Малетич Віталій. Крамничка. Читає Лещенко Інна. Виблідні чорні рядки на жовтих сторінках викривлялись і звивались, як промені сонця на хвилях. Спочатку зникали слова, а потім цілі абзаци, один за одним. По тілу наркотичним дурманом розливалася ватяна слабкість дрімоти, а потім жахливий. Дівчина схопилася. Хоч вона була тут зовсім одна, їй стало соромно. Соромно почути власний храп. Це дивне відчуття з'явилося недавно. Камілі іноді здавалося, що її тіло немов роздвоюється. Зовсім трохи, буквально на мить. І в цю вузьку щілину вона ніби збоку бачить саму себе хвилину тому. «Я ж ніколи не хроплю», – мало не вголос сказала Каміла. Потягнулася за чашкою давно застиглої кави, зробила ковток, і тут її накрило друге розчарування. «Я ж так не сьорбаю! Що за фігня?» В протилежному кутку мерехтів екран старенького телевізора. Пасма русого волосся падали на її очі і водоспадом лилися на плечі. Незграбним, сонним рухом дівчина відкинула їх назад, відкриваючи худорляве лице. Широко розставлені сині очі під густими, як соснові лапки бровами, глянули на книгу, що лежала поруч із нею. У м'якій палітурці, зачитана до крихких, засмальцьованих сторінок, обписана номерами телефонів і адресами, книга нагадувала Камілі безхатька, чию душу і тіло безжально потріпала доля. Це був старий збірник хорор-оповідань, які становили відсотків двадцять від усіх товарів, виставлених на продаж у маленькій крамничці. Крім того, на полицях, у вітринах, на прилавку розмістилася найрізноманітніша окультна символіка. Численні амулети, скляні черепи, статуетки, що зображували монстрів і демонів, ритуальні маски. Всього було так багато, що, здавалося, ніде іголки встромити. На цьому тлі тонка фігурка Каміли за прилавком виглядала блідим, майже примарним силуетом.
Світло було приглушене. Навіть в найсонячніший день тут панував присмерк, а в кутах він згущався майже до темряви. І тільки дуже уважний відвідувач помічав, що в кожному з чотирьох кутів завмерла дивна постать. Чотири не надто майстерно зшиті з гуми і грубої тканини фігури з зашитими ротами і очима стояли на сторожі, охороняючи Камілу і, головне, крамницю. Камілі завжди здавалося, що за швами заховані здоровезні очі, а пащі готові вишкіритися гострими, як бите скло, зубами. Якось, залишившись, як завжди, ночувати в магазині, вона вже майже навіть наважилася розрізати нитки швів, але таки побоялася хазяїна, знаючи, з яким трепетом той відноситься до цього свого творіння. Іноді Камілі здавалося, що фігури вартових сходять зі свого місця, наближаються, майже нависають над нею. У такі моменти кімната ставала зовсім тісною, повітря не вистачало, і дівчина могла заприсягтися, що мертва гумова шкіра цих створінь пульсувала справжнім життям. Раптово пролунав скрип важких петель, і двері крамниці відчинилися навстіж. Всередину буквально вбіг невисокий повненький чоловік, маленькі чорні виноградинки очей якого просто випромінювали злість. «Відьма проклята!» – закричав він, кинув на стіл книгу, покоперсався в кишенях і, діставши звідти маленький амулет святої смерті на тонкому шкіряному шнурку, кинув його поверх книги. «На! Удавися!» Слова упереміж із бризками слини летіли прямо в обличчя дівчині. Вона злякано відскочила назад.
Ах ти хвойда диявольська!
Заверещав дядько, і його коротка рука метнулася до горла дівчини, але не дістала. Перелякана Каміла продовжувала відступати. По тілу пробіг холодок, який, накопичуючись у районі сонячного сплетіння, майже болісно вібрував. Вона зачепилася ногою за великий ящик, не втримала рівноваги і впала. Падаючи, Каміла зачепила рукою стопку книг. Паперова піраміда розсипалася по прилавку і по підлозі.
Біль, який дівчина зазнала при падінні, не відразу дав їй зрозуміти, що вона приземлилася в самому кутку, прямо в ногах у одного з вартових. А дядько, який щойно так грізно кричав, раптом замовк. Дві чорні виноградини дивились кудись поверх дівчини. Тільки що червоне від гніву обличчя покинули всі фарби. Воно стало схоже на полотно і здавалося майже таким же мертвотним, як обличчя вартового. А через мить його жирне підборіддя заразом із щелепою повільно поповзло вниз. Камілі здалося, що її барабанні перетинки зараз розірвуться в клаптики від неймовірно гидкого якогось жіночого писку. Каміла затулила голову холодними кам'яними кулачками, очікуючи найгіршого. Писк стих. Недовірливо, як з укриття, глянувши з-під рук, якими вона прикривала обличчя, Каміла встигла вловити тільки, як край плаща дядьки майнув біля вхідних дверей. У відчинені навстіж двері вривалися звуки вулиці. Каміла ще не встигла встати з підлоги, як на порозі з'явився сам господар крамниці. Його і без того непривітне обличчя спотворила гримаса. Погляд ковзав по розкиданим книгам, по фігурці дівчини, яка забилася в кутку і тремтіла ніби від холоду. «Нас що, пограбували?» – гаркнув він. Каміла спробувала взяти себе в руки і, ледве стримуючи сльози, почала розповідати. Вона згадала, що той чоловік три дні тому купував у них книгу, але зовсім не пам'ятала, що крім цього вона продала йому ще й амулет святої смерті. «Амулети лежать на краю столу», – відповів господар. «Ти давала йому тільки книгу, а ось амулет він вкрав». «Я не можу сказати точно», – розгублено прошепотіла дівчина. «Але книгу він точно купував». «Я знаю, знаю, він вкрав», – сказав господар. При цих словах на його обличчі раптом з'явилася абсолютно недоречна, радісна усмішка, від чого Камілі стало якось не по собі. «Я сподіваюся, цей злодій тебе не образив?» «Ні, я відскочила, а потім він глянув на вартового, закричав, як навіжений, і втік». «Ну нічого», – сказав хазяїн. «За цей гармидер і крадіжку він у мене іще не так закричить».
На спині, на животі, калачиком, хоч би як, сон не приходив. Засипати було страшно. Чому? Адже він віддав той проклятий крадений амулет, чого вони й вимагали. Три дні вони його мучили, обступали з чотирьох сторін ліжко і мовчали. Вони домоглися свого. Він повернув амулет. Тепер вони залишать його в спокої. Вони більше не прийдуть. Ще трохи і настане ранок. Але вони прийшли, обступили його ліжко з чотирьох сторін. І на цей раз вони дихали. Шви на очах і ротах тріщали. Дихання ставало все важче. Шви почали розходитись. Спочатку на їх блідих полотняних обличчях чорними бульбашками проступили величезні очі. Затим шви розійшлися і на ротах. Чоловік перелякано кинувся до стіни. Серце зжималося, страх випив без залишку силу з його жил і наповнив їх слабкістю. Не відчуваючи ніг, він, тримаючись за стіну, пробирався до дверей. Вартові підходили ближче. По їх білих обличчях розливалися посмішки. Посмішки, короновані тонкими, довгими, гострими зубами. Двері вели на балкон. Маленький телек Сонні мерехтячи показував місцеві новини. Репортаж з місця події. Сусіди, випадкові свідки, дільничий. Суїцид. Людина викинулася з шостого поверху. Дівчина не придала тому ніякого значення. Через місяць-другий вона забула і про неприємний інцидент із покупцем. І до фігур вартових по чотирьох кутках вона нарешті звикла. Вони її більше не лякали. І навіть коли господар притягнув у магазин п'ятого вартового, вона зовсім не була проти. Він був нижче і товстіше за інших і зайняв позицію біля дверей. У той день господар був у піднесеному настрої. Виходячи, він сказав Каміллі: «Уважніше дивись, аби хтось знову щось не вкрав». Попрощавшись, із задоволеною посмішкою вийшов на вулицю. Він залишав своє добро і свого робітника під надійною вартою п'ятьох муміфікованих людських тіл, які були надійно приховані під щільним шаром гуми і полотна.